Піднімаю собі настрій. Знову я в Сан-Сусі біля лебедя. Біля цієї парочки і качечок. Знову сірість, непогода, але єдина радість — це лебеді і птахи.
So beautiful, isn't it?
Зима повернулась. Уже не з такими морозами, але водойми замерзають. Лебідь втомився. Парк Сан-Сусі біля фонтану. Мої покупки на сьогодні. Чек тридцять два п'ятдесят п'ять. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня. Так, що я купила? Туалетна бумага, папір туалетний два дев'яносто п'ять. Раз. Далі чай цей сім сімдесят, акція. Фруктовий чай сімдесят один цент. Сир по євро сто п'ятдесят грам. Акція двісті грам шинка. Шинкен чи шинкен євро двадцять, здається, дев'ять. Угу. Кіцьку їжу купила, таку дві пачки, типа супу Фелікс. Скидка була євро вісімдесят. Вона у мене старенька, зубки в неї вже, ну, важко їсти. Вона любить паштет. Ну, акції на нього нема. По євро вісімдесят шість штук. Дві пачки, значить, дванадцять. Еквіза намазка євро одинадцять. Мясо по акції три сімдесят дев'ять, сорок дев'ять. Скидка, акція. І тут аж свиное м'ясо кіло триста сімдесят дев'ять. Непогана така скидочка. Купила кіці без акції чотири штуки ось таких паштета і гурман, які вона любить. По шістдесят п'ять центів без акції штучка. Я купила чотири тільки. Їй підслащувати життя. Цукер дев'яносто дев'ять, тобто євро.
Зальц п'ятсот грам, е, саме дешевше двадцять п'ять центів. п'ятсот грам. Зальц, сіль, м'ясо, масло, вершкове масло, тридцять євро, євро з чимось. Ну, євро чи двадцять, двадцять, двадцять дев'ять, здається. Євро тридцять дев'ять. Ага. Євро тридцять дев'ять. Це нібито хороше масло. Так, далі. Знову кіця. Это опять мне, это опять мне кіця. Фелікс три шістдесят дев'ять акція. Накупляла. Знову кіця. Знову кіця наповнювач три з чимось. три чи дев'яносто п'ять, чи щось таке. три шістдесят. Ні, а скільки ж? три сімдесят. Ні, скільки ж він коштує? Зараз скажу. Та-та-та-та-та-та. Ніде не бачу. Шинкен. Ну, три з чимось. три сімдесят п'ять, три дев'яносто п'ять. Так, десь так. Далі. Оцет п'ятдесят дев'ять центів акція. Кока-кола. Кауфландовська Кока-кола. Так, шістдесят дев'ять плюс двадцять п'ять, рахуйте самі. Бойтель п'ятдесят дев'ять, е, чуть, е, мішок для сміття. шістдесят дев'ять центів і вода. Вона хоч і по акції, але вона щось тут не зовсім і дешева. Так, щось вона, ага. Євро сімдесят вісім плюс п'ятдесят за дві штуки. п'ятдесят бутилки, пляшки, які потім здаються. двадцять п'ять за пляшку. Євро сімдесят вісім плюс п'ятдесят. І це все. І того у нас, і того у нас тридцять два п'ятдесят п'ять. Ніби нічого і не купив, а гроші чималенькі. Так що так. Таке то наше життя і справи. До наступного кадру. А в мене сьогодні борщик вийшов дуже смачний. Періодично варю тут борщ. Так що смачного мені і всім, хто любить і готує борщ, і смакує.
Я на Олександр-Плац. Ось телевишка. Люблю її знімати. Вона здається такою ефектною. Міряю окуляри. Там такі. Кажіть, які окуляри мені більш підходять із цих, що я вже поміряла. Ліса. Я в галері потрапила на скидки до сімдесяти п'яти відсотків. Тому ось така куртяжка мені обійшлась недорого, хоча насправді вона коштує дороговато.
Можете за мене порадіти. Не даремно. Я стільки курточок переміряла, купила те, що мені сподобалось. Макс Аврора. Зі скидкою до сімсот сімдесяти відсотків. Ось така куртяжка, мені вона дуже подобається. Просто супер. Наскільки вона мені подобається. Все в ній подобається. Супер. Просто супер. Нарешті я придбала таке, як щоб не, мене не обтягувала. Вільна. Ось таке подібне до того, як у мене є. Олівер, така безрукавка, а це хакі колір, такий от захисна така плащовка, не балон. Тут ось так рукава, які підходять мені, не треба їх не закачувати, нічого. Карманчиком така. В общем, можна стягувати, звісно, але мені не подобається стягувати, тому такі-то справи. Ось така. Тут зверху такі. Супер! Нарешті я придбала. Порадійте за мене. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам моя куртяжка. Ну, я дуже задоволена, при тому дешевше, ніж Тика Макс. Е, і теж Деміум чи якось так. Там том якийсь там. Так, Деміум. Як правильно називається ця фірма, теж не знаю. Мені ці бренди якось так не дуже важливо. Важливо, що це мені подобається. Супер! Yes!